Чотири масштабні чемпіонати чекають на черкаських любителів футболу у новому сезоні. Про це заявив голова Асоціації футзалу Черкаської області Юрій Гончаров. Уже незабаром у Палаці спорту «Будівельник» стартує традиційний чемпіонат області та міста з футзалу. Паралельно у спортивному комплексі «Фотоприлад» змагатимуться за кубок міста та візьмуть участь у зимовому чемпіонаті бізнес-ліги. Залучать до футбольної першості і студентів та ветеранів. Для них Асоціація футзалу підготувала два окремих чемпіонати.
Будуть приймати участь професійні навчальні заклади, тобто типу коледжі, технікуми. Буде приймати дуже велика кількість команд, самих футболістів. Два ігрових дні, це буде субота, неділя. На, наше завдання, в принципі, для всіх це популяризація саме футзалу, міні-футболу в нашій області, в місті Черкаси. І ми впевнені, що буде приймати дуже багато людей.
Ну, якщо візьмемо сюди до уваги і ветеранські команди по всій області, і ті команди, які у нас будуть приймати е, участь в першості Черкаської області, то я думаю, що десь буде, ну, більше, ніж три тисячі учасників цих змагань.
Да, я думаю, що буде більше.